В Україні відновили державне молодіжне кредитування. Тепер позику можна отримати на оновлених умовах. Як повідомляють у Держмолодьжитло, з 1 лютого довгострокова позика стала ще вигіднішою, аніж була. Голова правління Держмолодьжитло Сергій Комнатний розповідає про основні умови програми та вимоги для учасників.
Якщо молода людина віком до 36 років не має свого житла, вона має право вже претендувати на такий пільговий молодіжний кредит. Що таке пільговий молодіжний кредит? Це кредит з відсотковою ставкою на сьогоднішній день 7% річних, з мінімальним першим внеском 6% від вартості житла. Термін такого кредиту складає 20 років, і громадянин, який має право і виявив бажання отримати такий пільговий кредит, до якого дійшла черга, самостійно обирає об'єкт кредитування, чи то житло в збудованому об'єкті, чи то житло в об'єкті, який будується.
Також головною умовою для учасників програми є офіційне працевлаштування та відповідно здатність підтвердити власну платоспроможність.
Основні параметри визначення платіжної спроможності людини після сплати платежу по кредиту має залишатись не менше прожиткового мінімуму на кожного члена сім'ї. Але якщо взяти середньостатистичний наш портфель або кредит, то платежі по кредиту є нижчими, ніж оренда сьогодні в деяких містах України.
У програмі також можуть брати участь і молоді вчені віком до 40 років. Це передбачено законодавством.
Тобто, якщо в сім'ї є науковець, кандидат або доктор наук, і йому там 37-38 років, то вони вважаються ще молодими і також мають право претендувати.
А що ж до площі квартири, на яку можна претендувати, то тут вона змінюється в залежності від кількості членів сімей.
Є розрахунок площі для кредиту. Для одинокого або сім'ї з двох осіб це 52,5 квадратних метри, та додатково по 21,5, по 21 метру на кожного наступного члена сім'ї. Але це не значить, що сім'я не може взяти квартиру більшої площі. Може взяти. Єдине, що на різницю площі не буде нараховуватись кредит.
Подати анкету заяву для участі у програмі можна онлайн через сайт або звернувшись безпосередньо до регіональних відділень Держмолодьжитла. На сайті бажаючі матимуть можливість відслідкувати свою чергу та статус ухвалення рішення. За даними Сергія Комнатного, вже 7,5 тисяч молодих сімей зі всієї України взяли участь у програмі молодіжного кредитування. Також серед іпотечних програм є і кредити для внутрішньо переміщених осіб та для захисників та захисниць України. Всі умови доступні на сайті. Марія Соловйова та Олександр Уваров, Харьковские известия.